Ми сьогодні зібрались в Баришівській громаді. Баришівська громада досить таки цікава і промисловістю, і культурними надбаннями, і туристичними традиціями.
На сьогоднішній день у нас знаходиться 20 закладів культури, 18 бібліотек, 2 музеї і одна музична школа. Мені дуже приємно, що за цей час вони в нас працюють і розвиваються, мають непогані результати.
Кажуть, ось тут, коли зберемося, то ніби там побували в Прип'яті, у тому селі, з якого родом, і обнялися, поспілкувалися. А ми ж, звичайно, зустрічаємо їх і дякуємо їм про те, що все-таки перенесли ту біль, але залишилися сьогодні і сприймають цю територію Баришівського краю вже як свою другу домівку.
Музей Шевченка створений на базі приватної колекції Костенка Василя Семеновича. Зверху то є його портрет. І тут усе розповідається про самого Костенка, про наш музей, про родину Костенка, які є продовжувачами. Зараз залишився вже лише один син, продовжувачами справи Василя Семеновича. Колись одна газета писала в 1987 році, коли відкрився лише музей, а була в нас лише музейна кімната при музичній школі, ви далі побачите, це було рівно половина цього приміщення, то писали всі кобзарі в Баришівці, тому що вже на той час, ну, не малось на увазі, звичайно, державні заклади, а ось такого типу.
Тому що на той час у Баришівському музеї Шевченка, який передав приватну колекцію Василь Семенович, налічувалось до більше 100 кобзарів. Зараз їх уже в нас, я приблизно перед вашим приїздом, їх всі-всі-всі-всі інше забрала, виставила, то нарахувала 187, але ще й отам заховані є. І починаючи від Кобзаря 1860 року, і до окремих праць 869 року, книжечки видання Ляйпцігське 1859 року, книги повісті Квітки Основ'яненка та Чорна Рада Куліша, відповідно, 59 і 58 років, які, можливо, як я кажу, Шевченко тримав у руках. Я кажу так, ви сумніваєтесь, докажіть. Ви трішки пройдете, і буде музична школа, побачите, яка була церква. І ось наш краєзнавець дослідив і знайшов фото церковної дзвіниці від Благовіщенської церкви, яка тут була. Саме на цьому місці. І там є підвал навіть. Із металевими дверима і все. Історія баришівських церков, і тут, і ця церква. І так що місце у нас намолене, місце святе, запрошуємо вас частіше до нас.
Дякуємо Баришівській громаді, відділу культури і туризму за таку змістовну зустріч сьогодні в їхньому музеї Тараса Шевченка. Сподобалися всі експозиції, які знаходяться, і не потрібно їхати шукати по всій Україні стільки творів Шевченка, можна їх побачити тут, в Баришівській громаді.
Я вас запрошую всі у краєзнавчий музей. Заходьте, будь ласка, заходьте.
Утворення нашої фортеці, яка мала назву не Баришівка, а Баруч, кінець X століття. Є дуже цікаві розповіді про нашу річку Трубіж. Називалась вона теж не Трубіж, а Трубайло. Так? Тут є речі, якими користувалися наші предки. А для нас вони ще більш відомі, а для діток вони вже невідомі, і тому в них одна версія, наприклад, як про ту лопату, якою хліб сажають, а вони кажуть, що це для того, аби Івасика Телесика в піч зміючка закидала і так далі. Різні версії, але ми говоримо про те, Що саме означало той чи інший предмет колись, коли проживали наші предки. У нас наскільки багата талантами земля, що про все не можна розповісти. Це починаючи від самого початку поети, композитори, письменники. А ось Микола Костянтинович Зеров, поет-неокласик, це світове ім'я людини, який 3 роки жив, працював і творив на нашій баришівській землі, від чого ми дуже горді. Віктор Лисицин написав оце полотно, місцевий наш художник. Кілька слів про цю жіночку. Це ми її називаємо зірочкою нашою. Вона прославила себе і нас, і Баришівщину тим, що вона відкрила нову комету. Комета – це небесне тіло, і комета названа її ім'ям. У 15-му році дуже і телебачення, і радіо, і газети, різноманітні журнали говорили про те, що у 15-му році на її комету сів зонд, який був у 2004 році запущений, і на тій кометі виявлено рештки деякого життя. Показана велика любов до нашої маленької батьківщини. А крім того, у нас ще є тут, ну, ми тут працюємо із групами, з дорослими, з дітьми, у нас інтерактивний стенд є, у нас є плазма, у нас магнітна дошка. Оце все ми організовуємо різні заходи, і тут відбуваються вони. Так що я вам дуже дякую, що ви завітали. І якщо вам щось сподобалось, приїжджайте своїми громадами, я вам з задоволенням вас прийму і розкажу все про наш музей.
Ми перебуваємо зараз в одному із найстаріших сіл нашої громади. Згадується воно в 1590 році, звичайно, воно ще старіше. От. І зараз ми біля старої Троїцької церкви, верніше біля руїн, те, що від неї залишилося. Церква ця збудована полковником Переяславським Григорієм Іваненком, почав в 1784-му, завершив у 87-му році. Перед тим тут стояла стара дерев'яна церква, і перша згадка про неї сягає аж до 1601 року. Була куплена чаша для цієї церкви, а в 1613 році козак Полуцький, Гостролуцький, купив дзвін для цієї церкви. Тобто православна громада, церковна громада тут діяла ще більш ніж 400 років назад. Ця церква є дуже особливою. Особливою в тому, що вона вінчає собою добу козацького бароко і починає класицизм. Якщо придивитися ось до вікон, ви бачите там залишки бароко. Ось той орнамент, що обрамлює вікно, він притаманний бароко. Але вже тут в пахвах Будівлі видно русти. Це вже характерно для класицизму, для стилю ампір.
Вона дуже важлива для людей, і треба її сохранити, і накрити, і щоб люди сюди приходили екскурсію проводити, і люди ходили молитися за наших бійців, за наших захисників, за нашу Україну.
Свято-Ніколаївський храм був заснований, закладений у 1827 році поміщиками Катериною і Карлом Лаусбергом. Вони за свої гроші строїли, будували цей храм. Коли у 27 році закладували камінь на будівництво, він і зараз у нас є, я вам покажу, де той 827 рік. Але закінчили будівництво у 1834 році. Досі храм працює. Хочу вам сказати одне. Під час революції, Голодомору храм у нас не осквернявся. Він як був, так і є. Остався у храмі все, що було, так і є воно. Поли ті самі, іконостас той самий, що був, хори ті самі, нічого всередині перестройки ніхто ніякої не робив. І так, як воно було, все так і є. Я хочу вам сказати, що храм намолений.
На першому поверсі у нас знаходиться відділення Укрпочти, глядацький зал, який ви зараз переглянете, на 220 місць, також танцювальний зал, гримерна і туалетна кімната. А на другому поверсі у нас знаходиться бібліотека, кімната, де ми проводимо різні заходи, майстер-класи, перегляд мультфільму, кінофільму, а також музейні кімнати.
Тож запрошую вас на другий поверх піднятися і відвідати наші краєзнавчі кімнати. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Саме Ця любов до села і керувала нами, коли ми задумали і звернулися до жителів нашого села створити для наших майбутніх поколінь ось такі краєзнавчі кімнати. Було дуже приємно, що люди схвально на це все відгукнулися, і ви бачили, як перший тиждень, коли було оголошено збір експонатів, тому що, знаєте, в кожного там скриня десь знаходиться десь далеко, а там на горищі десь щось є, треба було ж його привести в належний порядок. І в той тиждень це було той на кіньми везе, там, наприклад, щось, тому що не можна було інакше. Той возком тягне ці солом'яні там речі. Одним словом, це село тоді жило. Ну, а так у нас у 2009 році з'явилась перша краєзнавча ця кімната. І дуже приємно, що відвідують не тільки наші жителі села, наші краєзнавчі музеї, кімнати вірніше, а відвідують жителі сусідніх сіл. Бували і з Перемоги, і діти, і дорослі. Бували з Рудницького, селища, а ще до нас приїжджають і зарубіжні гості. У нас були із Білорусії, у нас були із Німеччини, часто бувають гості, у нас бувають із Польщі.
Вражає дійсно те, що люди, які працюють в галузі культури, люблять і живуть своєю роботою. Вони наскільки переймаються тим, щоб найбільше фактів, артефактів залишити для молоді, для майбутнього покоління. Я вражена, глибоко вражена.
Історія православної церкви у селі Ядлівка. 1892 року ця церква була заснована. Це знайшли на сходинках, де були, розбирали, перебирали неї, тому що у 36-х роках вона була вщент верх розвалений, скинутий, поскидали купола, поскидали дзвони, повикидали із церкви ікони, люди порозбирали їх по своїх домівках. І пройшов час, коли прийшли фашисти, вони спалили село. І ці ікони, які були у хатах, вони згоріли вщент. Але так виявилося, що Господь нам дав змогу, що у Другій світовій війні церква не постраждала, вона залишилась як пам'ятка того нескореного села. Після цього село назвали Перемога. І нині ми крокуємо у світ з цією назвою Перемога. У 90-х роках церкву передали із багатьох поневірянь, тому що тут були і магазин, і комора, тут були багато-багато всього, що тільки і не придумаєш, що тут тільки було, ну єдина вціліла споруда.
Тому церкву передали у 90-х роках, і церква почала свою відбудову. Було вторгнення російське, повномасштабне вторгнення. Церква, яка вже, в принципі, була відбудована, знову страждає. Туди прилітає снаряд, прилітає прямо у центр храму і вириває дошки, побиває обшивку, все трощить, ломає. Слава Богу, церква вистояла знову, хоча могла цей снаряд її спалити, але вона вистояла, і до сих пір ми помаленьку відбудовуємо. Пізніше я покажу, що вдалося вже відбудувати.
Ми знаходимося біля сільської бібліотеки, біля приміщення сільської бібліотеки, де із 1991 року бібліотека знаходиться в цьому приміщенні. До цього бібліотека була навпроти, ось у нас було будинок культури і бібліотека, там була бібліотека у цьому приміщенні. А тоді ми перейшли сюди. І вже з того часу працюємо тут. До бібліотеки ходять багато читачів, і діти, і дорослі. Бібліотека користується попитом серед населення. До повномасштабного вторгнення все було добре. Зразу зруйнували це приміщення. На цій стороні вибили вікна, танком заїхали, а сюди зайшли в це приміщення, відкрили, все повибивали, вікна побили, криша була побита. Зайшли в приміщення, жили в бібліотеці. Книжки багато винесли сюди, попалили. От. А самі там окупувалися, українські рушники були, там все знищили, також літератури багато знищеної було.
Наш храм збудований був в 1879 році. Він був пам'ятник архітектури. В нашому храмі були старовинні ікони. Наша церква пережила Першу світову війну, Другу світову війну. Ну, в 22-му році навалу Російської Федерації вона була зруйнована російськими окупантами.
До речі, церква була у нас ця УПЦ МП, але після того, як відбулось визволення села, наша громада релігійна зібралася і одноголосно було проголосовано за те, щоб перейти до ПЦУ, тобто Православної церкви України. Ми готуємося до відбудови церкви. Вона обов'язково скоро відновиться, відбудується, вже починаються роботи. У нас при клубі працює Такий народний аматорський фольклорний колектив. І ось вони ходили, колядували, щедрували по нашим людям, по селу і назбирали нормальну таку суму і віддали її на відбудову нашої церкви. Тому також люди своїми маленькими, немаленькими внесками всі сприяють тому, щоб церква якнайшвидше відбудувалася.
Чому ми вибрали Бакумовку для дружби? Мабуть, вона стала головним корнем оцієї дружби, тому що ось ми, де стоїть отам три хрести, умовні хрести, да? Так зване німецьке поле. Тут люди називають німецьке поле. Там були жорстокі бої, це іменно це від Рудницького до Березані, до Поділля, де погибші німці звозили сюди, тут було захоронення. От десь, ну, місцеві жителі, хто ще був живий, ще коли почали дружити, то казали, одні казали 118, хто каже 112, десь біля 120 німців тут поховано. Чому виник оцей хрест примирення? Іменно це було запропоновано, у нас була зустріч у Пулаху там з керівництвом Пулаха, з активом Пулаха. Думали, був директор заводу «Молнія», був я, це там були керівники. І от родилася ідея хрест примирення між німецьким і українським народом. Про цей хрест примирення знає вся Європа. Сюди часто приїжджають німецькі делегації. Ото діти приїжджали, дівчатка приїжджали, 12 дівчаток посадили ті берези. Тут хлопці приїжджали, символічно, дівчата садили дерева, а хлопці садили квіти, тюльпани посадили. Вони да, діти з Німеччини приїжджали сюди.
Німецькі
Приємно бачити зацікавлених людей. Ви всі, от, чесно говорячи, я б дивився, я ж досвідчений все-таки лектор, доцентував в університеті 2 роки по совмістительству. <laughs> Да. Так що байдужих не було.
Це ж культура.
Значить, приємно 82 роки бути цікавим людям. І коли люди не минають двору. Дякую. І на сьогоднішній день питні меди представлені на міжнародні конкурси в Мельбурні, Монреалі, Лондоні, Жешуві, Монпельє. Завоювали золоті, бронзові, срібні медалі. На сьогоднішній день тисячі пасічників вже роблять питні меди, які можуть представлені будуть, є представлені на ярмарках. Це в значній мірі мої учні. На сьогоднішній день в мене десь тут 17 видів питних медів в бочках, які зберігаються при температурі 9-12 градусів 5-7 років. Окрім того, будиночок для спання на вуликах.
Я особисто дуже вражена, я просто в захваті від того, яка це людина, яку вона справу робить, від цього прекрасного чудового вина і чудового меду. Я думаю, що всі колеги зі мною згодні, тому що в нас сьогодні дуже мало часу, щоб ознайомитися і все побачити. Але ми ще не один раз сюди приїдемо і будемо всім розказувати про нашого такого чудового земляка.
Гостинно запрошуємо на Баришівську землю.